Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Знаходжуся в Македонії, в місті Скоп'є і знімаю тут свої відео. Бажаю вам приємного перегляду цього влогу. Ставте вподобайки та пишіть коментарі.
А у попередньому відео я показувала вам, як тут, у столиці Македонії, у Скоп'є, зустрілися українці. 24 лютого 2023 року тут пройшла мирна хода українців, щоб в черговий раз нагадати світові, прокричати світові про жорстоку війну Росії проти України. Ось так виглядає життя з другого поверху червоного автобуса не Лондону, а Скоп'є. Тут діє лише ось такий вид транспорту. У Скоп'є нема метро, нема трамваїв, тролейбусів та навіть маршруток. Тут їздять автобуси, і щоб придбати транспортну карту, треба докласти зусиль, про це вам розповідала в попередніх відео. І щоб поповнювати цю картку, теж треба шукати відповідне місце. Тому я все ще ніяк не можу звикнути, що тут не можна просто зробити все онлайн, як у нас в Україні можна поповнювати транспортну картку, не виходячи з дому. Тут свої правила, знаєте, наче і звикла, але, якщо чесно, все одно все ще мені тут чуже. Сьогодні прямую до торгового центру, хочеться придивитися якісь нові речі. Мені не вистачає гарних речей, я це зрозуміла за останній рік, бо звикла до іншого гардеробу, в дорозі більш у мене все-таки зручне, спортивне, і хочеться чогось жіночного, сукню вдягнути. Ось такі бажання.
Зараз приїхала до Скоп'є Сіті Мол і раніше не помічала, який тут крутий сучасний дитячий майданчик. Такий прям ух. Скоп'є Сіті Мол. У мене вчора був день шопінгу. Хотілося придбати щось новеньке. І сьогодні продовжуватиму в Скоп'є Сіті Мол, бо вчора була в Вестгейт Молі. 2 березня, весна. Так дивно, тут в Македонії вже починають квітнути дерева. Календарна весна співпала з весною погодньою. Вчора, до речі, їхала з торгового центру додому, і в мене трапився тут неприємний інцидент з таксистом.
Справа в тому, що я вже давно тут перебуваю і знаю, що тут нема застосунків, як я звикла в Україні використовувати там Уклон, Uber. Тут треба телефонувати, щоб викликати таксі, і це не завжди зручно. У мене досі нема македонського номеру, ну, я не користуюся їм, бо я тут ні з ким не зідзвонююся з місцевими. У мене стоїть українська сімка, і виклик таксі для мене не досить буденна справа. Але тут можна підійти до таксі, що стоять, вони тут всі марковані, всі такі біленькі, всі таксі з шашечками. Можна підійти до таксиста і поїхати з ним за своїм маршрутом. І от я вже цей алгоритм знаючи, вчора вирішила поїхати на таксі, тому що в мене пакети з собою були, автобусна зупинка фіг знає де знаходиться біля Eastgate Mall, на зворотній шлях мені. Туди я приїхала автобусом, назад хотіла на таксі. І я підійшла до таксиста і кажу адресу, кажу, чи будете використовувати ви таксіметр, тому що деякі називають ціну від голови, а загалом тут всі машини майже обладнані таксиметром з сталим тарифом. А він мені каже, да, буде таксиметр. Ну, я сіла, поїхала. Але коли ми вже від'їхали, я побачила, що його таксиметр не виглядає як звичний прилад в інших авто. В нього, по суті, це був екран мобільного телефону, де, мабуть, стояла якась прога на лоха. І я знаю, що дистанція, яку ми подолали, вартість маршруту цього зазвичай, ну, була б десь 250 динар, ну, до 300 динар. І коли ми приїхали на точку, він мені показує табло таксиметру начебто, і там 550 динар. Їхали ми хвилин 7, щоб ви розуміли, це там стояли на світлофорах, там невелика відстань. І 550 динар – це багато. Ну, я такий турист поодинокий, дівчина, таксист чоловік, і якісь міри, заходи безпеки я все ж таки, ну, намагаюся притримуватися, тому я не хотіла з ним сперечатися, так, знаєте, прям скандалити. Таксі я не викликала через службу, а сіла сама в ту машину, тому коли ми доїхали, я трошки офігіла. Мені було шкода стільки грошей витрачати на це. Там було щось 550 на таксиметрі. Я йому даю 500, в мене було однією купюрою 500. Кажу, your таксиметр broken. Ну, типу, це єдине, що я сказала, що ви використовуєте неправильний таксиметр. Типу, він такий, ну, і я дала 500, що саме цікаве, там не 550, як було, типу, на табло. І він такий, окей, окей. Тобто, ну, він розуміє, що він
Хотіла матюкнутися, надурює. Він розуміє, що він надурює. І тому він взяв 500 і такий, окей, типу, і все. Ну, знаєте, без лоха і жизнь плоха. Тут лише на себе треба пенять, я на нього не дуже ображаюся, тому що це мої проблеми. Було багато варіантів, я могла сісти в автобус, я могла по-іншому сказати таксисту. Взагалі я знаю, що треба як. Якщо ви отак домовляєтесь з таксистом, треба не таксиметр казати, а казати суму. Наприклад, підходиш, називаєш адресу, кажеш там 300 динар чи там 250 динар. Він погоджується, їдеш. Тому що так я сіла, поїхала, якщо б там 1000 намотало, це просто я роблю висновки, ділюся з вами, як воно бува.
В будній день офігенно, нікого нема, дуже мало людей в торговому центрі. Я начебто вчора все і купила, що мені потрібно було. Сьогодні приїхала сюди, бо хочу, ну так, подивитися там дрібниці деякі.
Ще я поєднаю приємне з корисним. Тут біля торгового центру знаходиться ось така будка, куди можна принести речі, що не потрібні. Так як я зробила шопінг, в мене є речі, які вже не будуть актуальні. Вони в нормальному стані, вони підуть на благодійність, там Червоний хрест намальований, тому я хочу сюди відправити речі. Ось. Напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви подібними будками. Я використовувала таку в Туреччині, зараз теж буду до нагоди.
Все впало. Отак. А в мене обновка ось така. Дуже хотіла новий парфум. Вони мене роблять щасливішою. Я обрала ось такий. This is Us – це парфум унісекс для чоловіків та жінок. Але я відчуваю тут таку солодку ванільну ноту. Мені здається, що жінкам дуже пасуватиме. Zadig & Voltaire. У мене такого бренду ще не було.
І якщо вже мова дійшла про парфуми, то хочу показати вам мій скарб. Це те, що зараз зі мною у дорозі, за кордоном. Моя обновка – це Zadig Voltaire. Це аромат, який я буду використовувати як базу досить часто, майже кожного дня. Він ванільно-пряний, дуже сподобався. На Новий рік мене порадували ось такі Gucci Rush, це ретро-аромат, дуже старий і асоціюється у мене з родиною, з теплом родини. У мене його тітка використовувала, тепер у мене такий є.
Моя перлина і моя улюблениця, оця дуже гарна туфелька, це Carolina Herrera. Вдома мене чекає класична версія, а це версія Supreme. Обожнюю її, але вона така виразна на вечори, на якісь цікаві, визначні дні, не на кожен день. Тому мені хотілося щось нове, базове. А загалом також на кожен день я використовую ось такі парфуми Yves Roche. Французька косметика, французькі парфуми в Yves Roche, до речі, дуже багато гарних варіантів. Саме ці мені дарувала подруга Оля в поїздці в Туреччину, влоги виходили на каналі. Отже, мені подобається, коли у мене є вибір, чим користуватися саме сьогодні. Частина моєї колекції чекає на мене в Україні, але і тут маю чим себе ощасливити.
Вже давно хотіла приготувати саме цю страву. Це бурек, страва, яка відома багатьом країнам. Вона і турецька, і в Болгарії таке їдять, і в Македонії, ну дуже популярна. І з нуля робити вдома мені все це було ліньки, хоча тут і продається в магазинах і готове тісто філа, тобто можна купити тісто і скрутити вдома з начинкою. Але продається також отакий напівфабрикат. А цей виготовлено саме в Греції, тобто і Греція таке їсть. І буду зараз запікати у духовці цю величезну круглу страву. Бурек, також тут просто написано філопай, тобто пиріг. Саме цей у мене з фетою, начинка також буває м'ясна в таких пирогах. І це справді дуже смачно. Ось такий равлик, він потім ріжеться такими сегментами, як піца, і добре-добре смакує. Коштувала ця саме величезна страва 195 македонських динар у Рамстор. І тут всі інструкції є, як її запікати. 180 градусів, 40 хвилин. Я зняла верхню кришку. Написано, що страва повинна залишатися у цьому піддоні. Отак просто в ньому ставиться все це у духовку і запікається. Досить зручно. 850 грам тут мені вистачить. <laughs> Мені вистачить. І цікавенько, як буде смакувати. Отож, розігріваю свою духовку і буду насолоджуватися. Вона смакує і гарячою, і потім, якщо охолоне, теж можна скуштувати.
Ще бачила цього бренду такий пиріг з яблуком. Ну і загалом тут на вулиці багато закладів, де можна скуштувати таку страву. В пекарні її всюди подають.
Поставила пиріг у духовку, визирнула в вікно, побачила Олега. Побігла до нього, бо 3 дні він не приходив. Дуже худий. Я для нього тримала ось цей німецький корм якийсь новий зі шпинатом, там щось. Виглядає цей корм не дуже. Олег має аж западини такі, там, де живіт. Мабуть, що зовсім не їв ці дні. Десь його носило. І отак от пиріг залишила, ну він там 40 хвилин має випікатися, вибігла до друга. А ще у Олега на морді якийсь лишай. Вон видно. Впізнав мене, почув мене, я з вікна ще гукнула Олег, він так зупинився, і я вийшла, він мене тут чекав поблизу. Це я така вибігла, як була. Стою біля смітників, он тут внизу Олег там. Це міська сумасшедша.
Далі я прочитала в інтернеті, чим саме треба лікувати лишай у котів, придбала в людській аптеці спеціальну мазь, рукавички і кожен день намагаюся ловити Олега, щоб намазати йому його проблемні місця. Вже в мене вдало виходить це робити, обробляти його, і у нас є прогрес. А це я перестеляю у хатинці настіл, щоб було м'якіше, чистіше, більш сухо. І пожертвувала свій рушничок навіть для котиків. В цій хатинці спить Гріша, і в цій хатинці останнім часом став ночувати Олег. А ось він прийшов проінспектувати, що ж я нароблю.
Привіт! А що з тобою з мордою що? Що ти плачеш? Що з тобою сталося? А що в нього з лицем? Я тобі тут перестелила, дивись. Олег. Олег, іди сюди. Дивись. Зараз там дуже важко розрівняти. Ану, зайди. Кс-кс-кс-кс. Іди до мене. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди до мене. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Що з ним?
Промайнуло 40 хвилин, у мене за цей час відбулися котячі пригоди. І мій пиріг можна вже виймати з духовки. Наш з вами бурек запікся, виглядає дуже апетитно, буду його куштувати разом з курячим бульйоном, що приготувала вчора. Розріжу його сегментами, поки ще він гарячий. Який вердикт буде? Ця страва смачна. Сиру я б поклала б більше, якби готувала цю страву вдома. Тут трошки так зекономили. Класно мені все це смакує з супом або з якоюсь іншою стравою, або з чаєм навіть. І таким інколи можу себе потішити. Їжа специфічна, дуже масна. Тут таке полюбляють. Ну і я спробувала. На цьому буду завершувати це відео. Мені ще є що вам показати, отож залишайтеся зі мною, пишіть у коментарях назву свого улюбленого парфуму. Побачимося в нових відео з-за кордону та з України. Слава Україні!